Всім привіт! З вами я, Калінін Володимир.
І я, Вовнянко Станіслав.
Сьогодні ми вас зануримо у прекрасний світ фізики у професії автомеханіка, тому зручніше розташовуйтесь, а ми починаємо.
Інженер-механік – це технологічний фахівець, який засвоює знання з фізики для конструювання, проєктування та моделювання, також експлуатації автомобілів у різних галузях виробництва.
Механіки розробляють і виготовляють різноманітні машини і механізми, котрі використовують принципи механіки.
Вивчення фізики розвиває мислення студентів, формує необхідні навички, тим більше, що багатьом з них доведеться працювати на виробництві. Таким чином, необхідно будувати, щоб студенти засвоїли складний предмет, поступово оволодівали знанням про обрану професію та нормальному засвоєнні знань на практиці. Кожного року серед студентів першого курсу у нашому коледжі проводиться конференція на тему «Фізика в моїй професії», завдяки якій прищеплюється любов до фізики.
Доброго дня, шановні гості. Я студент групи двісті два А В Сахінчук Артем, і тема моєго авторського докладу «Роль фізика у моїй майбутній професії». Серед величних всіх наук є фізика чарівна. Підвладні простір їй та рух і час, що йде невпинно. Вона вивчає стільки літ, як улаштований наш світ. І в сфері світопізнання найголовніша є вона. Хай фізиці віват лунає за відкриття її, за те, що нам дає знання, за формули складні. Хай фізиці віват лунає за те, що за всяк час до істини йде вона і наближає нас. У всьому є своя романтика. У фізиці і у поезії. Я певен, що сьогодні ми зможемо знайти романтику навіть у механіці. Механіка – це цілий окремий світ, який поєднує в собі частини практики і теорії. Що не можна було б відокремити ці два поняття одне від одного, тому що вони поєднуються в грандіозну систему. І ця система працює на нас, студентів, як запорука успішного розвитку в цій галузі. І якщо б мене спитали, чому саме вона мені цікава, я б завжди відповідав тільки одне. Для мене механіка є невід'ємною основою, підґрунтям мого фаху. Саме бо механіка, що як підніжжя гори, на яку нам тільки слід забратись, що як довгий, гойкий міст, що нам тільки слід перейти, складається з ґрунтів проб і помилок.
Нас оточує цікавий світ, і одним з перспективних напрямків у коледжі є гурток з фізики «Фізика навколо нас», де студенти самі виготовлюють механічні пристрої. Через вироби у нас з'являється можливість зробити перші кроки пізнання спеціальностей, пов'язаних з фізикою, електромеханікою. Під час роботи в гуртку ми розробляємо власні проекти. Ми сьогодні формуємо технічно освічену особистість, яка буде підготовленою до життя та активної трудової діяльності.
Я, студент групи двісті два А В Страдник Віталій, підготував на виставку технічних наук вентилятор.
Він призначений для того, щоб у жаркий час охолоджуватися або для інших застосувань. Створений він з маленького мотора та пропелера, дев'ятивольтового акумулятора і, і все. Ну і корпус уже. Можу вам продемонструвати, як він працює.
Будь ласка.
Можете підійти поближче. Вмикається. І ось так він працює.
Любі друзі, у ці скрутні часи ми працюємо на перемогу. Нічого не збагачує людину, як її зв'язок із фізикою, а поєднання фізики і волонтерства вдвічі збагачує потенціал людини. Члени гуртку «Фізика навколо нас» не лишаються осторонь. Коли бабуся з окупованого Херсону залишається взимку без світла, вони допомогли їй відремонтувати її зламаний ліхтарик.
Доброго вечора, шановна Людмила Борисівна. І знов вас вітає автомобільно-дорожній коледж. Хочу вам нагадати, що ви нам задали таку задачу відремонтувати непрацюючий ваш ліхтарик. І знов таки, бачите, сьогодні немає світла, я до вас завітала. І хочу вам сказати, що наша мета була досягнена. Студенти знайшли недоліки, відремонтували вам фонарик і сьогодні просили його вам передати. Будь ласка, перевірте, він працює чи ні. Працює, ура!
Працює. Щиро дякую студентам автомобільно-дорожнього коледжу міста Одеси.
Дякую вам! Все буде Україна! Разом до перемоги!
Шановні друзі, а ми вам бажаємо душевного тепла.
Разом до перемоги! Слава Україні!